Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Сьогодні будемо готувати хала. Дивіться, яка в нас краса получилась. З чотирьох жгутів посипана по версі сімушками з соняшника. Це хала з шести жгутів, по версі посипана маком. Тоже дуже легенька. Хала з дев'яти жгутів посипана по версі кунжутом, теж дуже легенька. Четверта хала з вісьми жгутів посипана по версі льоном. Така легенька, а який запах гарний. Посипана зверху льоном. Отакі в нас чотири хали.